Як же ж так може бути, коли розумною, дорослою, свідомою жінкою керує їжа? І неважливо, це піца, це суші, це цукерки чи шоколадки. Ці бездушні шматки калорій мають над вами справжню владу. Вони визначають, як ви сьогодні почуваєтесь, що ви будете вдягати і взагалі, чи буде у вас сьогодні хороший настрій. І, в принципі, ці шматки калорій врешті-решт визначають ваше життя. А скажіть, ну от як так може бути? Ну ви ж фактично хочете одного – легкості, стрункості, а робите і їсте зовсім інакше, ніж плануєте. Можливо, ви вже самі здогадалися, чи мені підказати, що тут є саме психологічна проблема, тому що інакше їжею мали б керувати ви, а не навпаки. І вирішувати цю проблему треба через певні психологічні техніки та методи, які я зібрала за сім років роботи із жінками та запакувала у зручну програму «Десятиденний інтенсив «Психологія стрункості». До речі, на нього зараз діє класна ціна, за яку ви можете купити, ну, якихось там дві шоколадки, засунути їх у себе десь вночі, або ж отримати свої перші класні результати уже через десять днів. Вибирайте самі, яким шляхом ви підете і чи хочете ви, щоб їжа і далі керувала вами до кінця життя. Приймайте рішення.